Спасибі велике.
Дякую, дякую.
Да. Продовжуємо. Я хочу запросити до слова Микола Кириченка, доктору філософії, члена-кореспондента Національної академії наук вищої освіти України, ректора Університету менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України. Будь ласка.
Дякую, Галина Васильівна. Шановні організатори та учасники наукового форуму, він уже становиться щорічним системним, бо кажу, що третій раз проведення це вже входить в систему, і це дуже радує нас всіх. Університет менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України з самих початків проведення е, е, таких форумів наукових і науково-практичних масових заходів, пов'язаних із е, вивченням проблематики адаптивних процесів і в управлінні, і в розвитку, і в освіті, був завжди із громадською організацією аналогічною, яка проводить цю роботу, шановна Елена Васильівна очолює її. І ми брали завжди активну участь у цій діяльності. Я хочу сказати, уже сьогодні говорили про те, що адаптивність в інформаційному цифровому суспільстві – це провідний напрямок, провідна тенденція, яку повинні враховувати як конкретні е, науковці, дослідники, освітяни, так і відповідні інституції, як суспільні, так і особливо в галузі освіти. І ті ж заклади освіти різних типів і форм, і інші інституції. Тому проблематика дуже форуму цьогорічного дуже цікава, дуже цікаві секції. Думаю, що багато запитань буде у нас в сьогоднішній і завтрашній роботі на форумі, і тих запитань, на які ми будемо разом шукати відповіді, шукати конкретні відповіді на виклики і інформаційного суспільства, глобалізованого світу, і шукати на конкретні питання, як же адаптуватися нам, освітянам, в цьому інформаційному суспільстві, в цю цифрову епоху, до тих, до тієї проблематики і до тих завдань, які стоять перед галуззю, в першу чергу, освіти і перед розвитком суспільства. Шановні друзі і колеги, я хочу, вітаючи вас від імені колективу Університету менеджменту освіти, побажати всім вам сьогодні плідно і завтра, сьогодні і завтра плідної праці, пошуку дійсно відповідей на ті проблемні питання і виклики, які ставить перед нами життя, доброго здоров'я, натхнення творчого в роботі, ну і всім нам поменше тих викликів, які пов'язані з повітряними тривогами, із загрозами нашому життю і здоров'ю. Дай Боже, щоб це все не заважало працювати форуму, а дякувати ми повинні нашим Збройним силам, нашим захисникам, які роблять все для того, щоб ми з вами могли проводити такі форуми, розвивати освіту, шукати адаптивні рішення до тих викликів, які є, і працювати на нашому теж фронті, але фронті освітньо-науковому, він сьогодні не менше важливий, ніж інші фронти в нашій державі, яка знаходиться в такій жахливій війні. Тому слава Збройним силам України, ми переможемо, слава Україні!
Слава Україні! Я хочу, ем, під, підводячи, як то кажуть, риску під виступом, сказати, що університет менеджменту освіти поруч іде вже багато років зі школою адаптивного управління, і всі літні школи разом ми проводимо з аспірантурою цього університету. І вам велика подяка за це, тому що не кожний університет відгукується так і такі позитиви має, які має університет менеджменту освіти. Дякую вам. Спасибі.